Біржа Bybit – це та біржа, на якій я вже стабільно заробляю більше двох років. І загальний профіт з цієї біржі в мене складає більше сорока тисяч доларів чистими, що я вважаю доволі непоганим результатом. Також на цій біржі є досить багато способів, на яких можна заробити доволі непогану суму. І іменно тому я вирішив створити цей відеогайд, в якому вам розкажу про всі способи заробітку на криптобіржі Bybit і поділюся своїм досвідом про те, як ми заробляли і як заробляти на ній в майбутньому. Тому сьогодні ми з вами розберемо реальні кейси, на яких я заробляв, розкажу вам, як я це робив, і, звичайно ж таки, дам актуальну інформацію для того, щоб зразу ж після перегляду цього відеоролику ви могли піти, почати робити і заробляти на цьому. Ну і спеціально для тих, хто повністю подивиться цей відеоролик, я зроблю розіграш, в якому розіграю п'ять курсів верифікації на біржу Bybit, для того, щоб ви могли зразу отримати безкоштовний аккаунт і заробити на ньому. Тому давайте не будемо тягнути, а зразу перейдемо до діла і розберемо наш перший спосіб заробітку, а іменно токен Splash. Для того, щоб знайти токен Splash, потрібно на, зайти на основну сторінку Bybit, торговля, SpotX, і тут буде токен Splash. Як бачите, наразі в нас є досить багато активних токен Splash, які ми можемо відпрацьовувати. А будемо ми розбиратися на реальному прикладі, який я лутав не так давно, промакція з токеном D I P. Як завжди, я виставляю перший пост в свій телеграм-канал по активності, які я буду відпрацьовувати, на які я буду заробляти, розказую, як і скільки я буду робити, а вже потім, коли приходять винагороди, розказую свої результати для того, щоб ви також могли зробити це все разом зі мною і заробляти. Так само і тут. Виставляю пост, розписую, що і як буду робити. Знову ж таки, все, що потрібно, це зареєструвати аккаунт, пройти курс верифікацію, депнути сто доларів і купити, продати монету, з якою промо-акція. І ми вже претендуємо на нагороди. Також я написав, що я буду робити тридцять аккаунтів в рамках мого челенджу, який був з двох тисяч до десяти тисяч доларів. І також п'ятдесят аккаунтів в не рамках цього челенджу просто для себе. Також приклав відеогайд по тому, як правильно бузити біржу Bybit, знову ж таки можете знайти в мене його на каналі. І вже буквально через пару днів я виставляю пост з результатами, що ось прийшли нагороди на аккаунт, перевіряйте по чотири тисячі токенів D I P. І в мене вийшло заробити зразу спойлеру три тисячі п'ятсот доларів з однієї промо-акції. Як я казав, в рамках челенджу загнав тридцять аккаунтів, з тридцяти аккаунтів в мене пішло тринадцять аккаунтів, що в еквіваленті в долари вийшло тисяча вісімсот вісімдесят п'ять доларів, мінус витрати на тридцять аккаунтів, тоді це було чотириста п'ятдесят баксів, дорівнює тисяча чотириста тридцять п'ять доларів чистого профіту. Ну і ті п'ятдесят аккаунтів, тут в мене вже проходка чуть менше, бо я їх слабше прогрівав, і в мене вийшла проходка в дев'ятнадцять аккаунтів, що ще плюс дві тисячі доларів чистими, що я вважаю доволі хорошим результатом. Зразу закрию ваше питання по курс верифікації. Ви спитаєте, де брати курс верифікації? Іменно для вас я створив свій магазин курс верифікації під назвою Fermer Shop, в якому ви можете купити верифікацію на будь-яку біржу. І прямо зараз при замовленні від десяти аккаунтів на біржу Bybit я видаю свою авторську методичку, по якій ми прогріваємо аккаунтів для того, щоб зменшити кількість міток на аккаунті. Мітка – це така штука, якщо вона кидається мітка на твій аккаунт, то ти не можеш отримати винагороду на цей аккаунт. І по цій методичці, якщо ви будете відпрацьовувати програвати, то у вас буде менша кількість меток. І буквально недавно, ми останні два тижні активно тестували різні гео. Ми протестували більше тридцяти різних гео. Там була Аргентина, Індонезія, Кенія, Україна, Узбекистан, Азербайджан вроді був. Ще якась така похожа країна, Арменія, якщо я не говорив. І, коротше, ще десь близько п'ятнадцяти різних гео. Ми всі ці гео заводили по пару аккаунтів і знайшли найкраще гео, яке зараз продається в моєму магазині КУС верифікацій. Ссылочка на мій магазин КУС верифікацій буде в описі під цим відео. Ну а по активним токен сплешам, які прямо зараз можна відпрацьовувати, знову ж таки, актуальну інформацію ви знайдете в моєму телеграм-каналі, або просто знову ж таки заходите на Bybit, дивитесь токен сплеш і дивитесь, що можна відпрацювати. Токен сплеш, який відпрацьовую, завжди виставляю, май, ну ладно, майже завжди виставляю в свій телеграм-канал. І наступна активність, на якій можна заробляти на біржі Bybit, це лаунчпади. Це як звичайний токен sale, IDO, I C O, можна його по-різному називати. На Bybit це називається лаунчпад, де ми можемо інвестувати наші гроші і ми получаємо токени по ціні, як заносили в них фонди. І вже коли відбувається лістинг, ми продаємо їх по вищій ціні, там зазвичай по-різному, там п'ять, десять, п'ятнадцять, навіть двадцять іксів, як було в останньому лаунчпаді. Зараз про нього розкажу. Знову ж таки, знайти лаунчпади легко, торгівля, SpotX, лаунчпади і дивимося по актуальним лаунчпадам. Давайте спочатку розберемо, як лаунчпад взагалі працює. Потрібно мати верифікований аккаунт на біржі Bybit і внести в нього сто доларів. Потрібно ті сто доларів потримати пару днів і в кінці їх зафіксувати, після чого вам видають білети. І якщо ваш білет виграшний, то вам видають алокацію, на яку викупаються ваші токени, а остаток грошей вертають вам на баланс. Наприклад, в останньому лаунчпаді в нас була алокація на п'ятнадцять доларів. Токен дав цілих дев'ятнадцять іксів. Ось можете подивитись графік, можна було спокійно слити по цим цінам. І з одного аккаунту, виграшного іменно, в нас получалося двісті сорок доларів чистого профіту, що я вважаю дуже і дуже хорошим результатом. При тому, що проходка в нас була приблизно п'ять-шість процентів. Тобто вам потрібно було зробити два з п'яти аккаунтів, і у вас гарантовано був е, виграшний аккаунт, і ви заробили мінімум двісті сорок доларів прибутку. Знову ж таки, я бачив багато випадків, в яких люди з одним, двом, трьом аккаунтів получали алокацію і заробили спокійно гроші. Для них це був умовно мінімальний life change. Тому брати участь в лаунчпадах обов'язково, тому що це знову ж таки досить хороший процент плюс до вашого капіталу. І звичайно хочу вам нагадати, що в мене триває набір на партнерство. Партнерство – це індивідуальне навчання, в якому ми спочатку я вас навчаю, як правильно абузити, як правильно фліпати, як правильно створювати ферми, відпрацьовувати промоакції і так далі.
А вже в подальшому я даю вам інформацію, яку я зазвичай не пишу в своєму телеграм-каналі, по тому, що і як я відпрацьовую. Там є знову ж таки різні проекти, різні токен-сейли, різні промо-акції. Ви це все робите, виконуєте під моїм надзором. Знову ж таки, я перевіряю, як ви це все зробили, чи добре, чи не добре. І вже коли приходять винагороди або приходить прибуток, ми вираховуємо сімдесят на тридцять. сімдесят відсотків чистого прибутку ваш, тридцять відсотків чистого прибутку ви скидаєте мені. В принципі, все дуже просто. Наразі в мене є більше вісімнадцяти активних партнерів, з якими ми відпрацьовуємо різні промоакції, токен-сейли, проекти. Ось, наприклад, останній кейс – це проект Derive, з якого ми винесли в загальному зі всіма партнерами більше десяти тисяч доларів, що я знову ж таки вважаю дуже і дуже непоганим результатом. Тому якщо ви хочете попасти на партнерство, зразу скажу, я беру не всіх, я відбираю по ось цій формі. От по цій формі пишете мені в ел ес, я перевіряю, переглядаю. Якщо я бачу у вас перспективу того, що ми можемо з вами разом заробляти, то ми з вами зідзвонюємося, проводимо кол, уточнюємо всі деталі. І якщо всіх все влаштовує, б'ємо по руках, заключаємо партнерство. Знову ж таки, партнерство не безкоштовне, вхід в партнерство коштує триста доларів. Ну а кому цікаво, хто хоче попробувати, знову ж таки, пишіть мені по формі в ел ес. Ну і третя, остання активність, про яку я вам хочу розказати, це лаунч-пули на біржі Bybit. Знову ж таки, знайти їх також легко: торгівля, SpotX, лаунчпул. І можете побачити, що у нас навіть зараз є два активних лаунчпула. Що це таке? Це найлегший спосіб заробітку, просто ви свої гроші, які у вас є, закидуєте на свій аккаунт, фіксуєте їх в лаунчпулі, і вам безкоштовно капають токени проекту, з яким є лаунчпул. Зазвичай це два, три, чотири відсотки до вашої суми грошей. Максимально на один аккаунт можна внести дві тисячі доларів, тобто це умовно від сорока там, і до шістдесяти-вісімдесяти доларів. Бували, звичайно, випадки, коли давало більше восьми відсотків, були випадки, коли дев'ять відсотків давало, тобто сто вісімдесят — сто шістдесят доларів на один аккаунт, але зазвичай дають там два, три, чотири відсотки, що знову ж таки дуже хороший процент, тому що в місяць, якщо ви будете участвувати в цих лаунчпулах, і знову ж таки вони є не тільки на біржі Bybit, ви можете спокійно лутати до свого капіталу там десять, двадцять, а то й тридцять відсотків в місяць. Тому, знову ж таки, брати активність в них обов'язково, це must have, якщо у вас є великий капітал, там більше п'яти тисяч доларів, розкидувати стейбли, які не задіяні там в промоакціях чи в проектах, це обов'язково закидуйте і заробляйте. Ну і розіграш для тих, хто підпишеться на цей YouTube канал, поставить лайк і напише коментар від десяти слів. Знову ж таки, треба розумний коментар написати, якийсь цікавий, тому що іменно по ньому я буду вибирати переможців. І підпишіться на мій телеграм-канал і на мій магазин курс верифікації Fermer Shop, ссылочки є в описі. п'ять людей получать по одній курс верифікації безкоштовній на біржу Bybit. В минулих розіграшах брало участь там п'ять-десять людей, тому шанс виграти доволі великий, тому обов'язково беріть участь. А результати будуть вже в наступному відеоролику, тому обов'язково підписуйтесь і знову ж таки можете подивитися інші відео на цьому YouTube каналі, так як тут я розказую про заробіток на криптовалюті і не тільки. Ну а з вами був Fermer, всім дякую за перегляд, всім профіту і всім пока! Хей!